Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 19 березня, 25 рік. І сьогодні у нас рибний день. І знову ми нагадаємо, хто, можливо, знає, хто не знає, хто бачив неодноразово у нас вже на каналі показували ми, як почистити дуже швидко товстолоба. Ну, воно не тільки товстолоба, можна будь-яку рибу. Звісно, окуня чистити трошки потрібно по-інакшому. Коли спіймаємо окуня, обов'язково покажемо. Що нам потрібно? Нам потрібен такий цікавий набір інструментів. Секатор, шпатель, ну і гарний ніж робочий, який хай як виглядає, але він гарний. Ось такий набір нам потрібен для чищення риби. Нестандартно, цікаво, але зараз ми все нагадаємо вам. Ну і наш головний спонсор, хотів сказати, але не спонсор. Без чого в нас не вийде, це чайник з кип'ятком. Що ми робимо? Беремо цим чайничком і поливаємо на рибу. Ось так поливаємо. І, як бачимо, як дуже легко щищається луска. Для того, щоб зрозуміти, ось я покажу якось тут. Вона не щищається. Риба їде. Бачимо, що риба їде, а луска не щищається. Тут, де ми полили кип'яточком, дуже легко воно все знімається. Ну і для вас пройшли секунди, а для нас 2 хвилини. І ось такий вже у нас товстолоб. Чистенький, гарний, без луски повністю. Що далі? Далі у нас йде в ход секатор. Секатором ми відрізаємо плавники. Дуже зручно, можна брати ножниці, хто що, секатором. Ми користуємось секатором. Ось так гарно секатор працює. Обрізаємо хвіст, обрізаємо всі плавники.
Ось так виглядає наш, як балик, товстолоб. Що ми робимо далі? Беремо гарний ніж, вдягаємо обов'язково якісь рукавички, які вам не потрібні. Не потрібні, бо потім ви їх обов'язково викинете. І цим ножом ось так підрізаємо голову. Беремо навколо плавників і поближче до голови, тому що, ну, у нас в сім'ї голову куштують наші улюбленці коти, які вже чекають. Ось так надрізали голову. І знову у нас іде секатор. По хребту ми підрізаємо. І потім робимо ось так. Все, голова у нас відділена. Беремо ніж і ось так, не жалкуючи, ось так розрізаємо живіт. Тому що в товстолоба зазвичай ця частина викидається, тому що нічого тут гарного немає. Улюбленці, як завжди, чатують, отримують свої бонуси. Вичищаємо середину. На жаль, без ікри. Все. І обов'язково знімаємо всередині, ось тут всередині, ось цю чорну пліву, яка дає нам гіркоту при жарці, при споживанні. Ось цю чорну плівку ми знімаємо ось обов'язково. Беремо гострий ніж і, ну, вже я так почав, і обов'язково гострий потрібно. І ось так відділяємо. Ну, це я по рекомендаціям. Бачимо, коли гострий ніж, ось так навіть ребра ми беремо, і у нас ребра гарно відділяються. Де дійшли до голови, беремо знову свій секатор, підрізаємо кістки.
І розділяємо філе. Ну, у нас в сім'ї воно завжди так ми ділимо, тому що ось це в нас йде на приготування, а хребет у нас йде ось так гострим ножем. Як наточить ніж, є на каналі. Заходьте, хоча кажуть, що неправильно, але ось так ніж ріже. Накаркав. Не ріже, бо в кістку вперлися. Все розробляємо. Ну і в кінці кінців ми отримуємо дві отаких філешки, з якої у нас будуть сільотка і пожаримо. І уха. Уха буде з обрізків, як завжди, але по ухі у нас спеціаліст дружина. Так що, хто хоче смачної ухи, запрошуємо на сільотку і уху. Все, працюємо, користуйтесь. Дякуємо нашим захисникам. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.